Радості моїй нема меж, адже прогноз справджується, похолодання в Україну вже прийшло, не, не скрізь, але так, як я вчора й говорила, що тепло ще затримується на сході та на півдні, але ось у багатьох областях України ми вже відчули вплив атмосферного фронту, хмарного, дощового, холодного, і також зниження температури повітря. Ну, у Києві взагалі вчора було ледь не до двадцяти семи — двадцяти восьми, а сьогодні якісь такі кволенькі, такі нещасненькі, плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Але, чесно кажучи, дихати легко. І в зв'язку з похолоданням я сьогодні звернулася до такої теми, ну, взагалі, коли погода міняється, дуже багато хто починає думати, боже, що його одягнути, ці ротації в шафах із літа на зиму, це завжди якась морока така. І ми сьогодні поговоримо, одним словом, щоб довго не тягнути, про пуховики. Ну, здавалося б, це настільки такий зараз е, звичний атрибут сезонний. Я думаю, що просто по популярності пуховики зараз, не побоюсь цього слова, е, десь після джинсів на другому місці. Ну, але ми, як завжди, звернемося до цього питання глибше, далі і, як то кажуть, у старі віки. Жартую. Ну, але, тим не менше, пуховики з'явилися як еволюція традиційного одягу для виживання корінних народів Арктики, бо ці народи виживали, використовуючи пух і хутро для захисту від холоду. Ну, іншого вони не мали якихось синтетичних матеріалів. Сучасні пуховики також, ну, такі самі мають принципи. Це і пух використовують, ну, хутро це лише якісь, я вже не знаю, якісь відсталі абсолютно елементи, але пух використовують, щоб зберігати тепло, бо пух легкий і об'ємний природний наповнювач. Ну і цікаві факти про пуховики. Перші прототипи, звичайно ж, пуховиків були е, винайдені інуїтами, які жили в суворих умовах північних регіонів. Ну, власне, вони використовували для захисту від морозу ось такий теплий одяг, наповнений саме натуральними волокнами, пухом. Ну, звичайно, що принцип збереження тепла, основна властивість пуховика – це його здатність втримувати тепло і так робити герметичним це тепло навколо тіла. Пух або просто пухнасте пір'я, гус, качини, від гуски, від гагів, лебедини мають цю низьку щільність і дозволяє займати багато об'єму при невеликій масі. А повітряні кишені утримують тепло тіла, створюючи ефективний теплоізоляційний шар. Бо якщо не буде цих повітряних кишень, то весь цей пух, звичайно, весь сповзе вниз.
Ну, з часом, після цієї історії з інуїтами, ясно, що пуховик став одягом для відпочинку і особливо моди. А вже прогрес у технологіях виробництва, використання синтетичних матеріалів дозволив покращити його властивості і зробив зручним і неймовірно стильним для будь-якої погоди. Тобто він із такого звичайного засобу, як я вже казала, виживання в надскладних умовах, перетворився на знакову і навіть часом престижну річ у гардеробах людей по всьому світу посполитих і дуже знаменитих. Ну, як я вже сказала, найкращим наповнювачем для пуховика вважається гусячий пух або пух гаги через його виняткові, особливі властивості термоізоляції. Ну, але це також і найдорожчий варіант. А сучасний пуховик народився в таких дуже драматичних, екстремальних умовах. Американський підприємець і турист Едді Бауер ледь не змерз просто зовсім. Історія розказує, що Бауер і його друг поверталися, коли вони рибалили, і перетинали місцевість наприкінці дня. Температура почала дуже знижуватися. Він відчув сонливість, відстав від свого товариша. Явна ознака була переохолодження. Вантаж за плечима був важким, намок, вовняний верхній одяг повністю замерз. І, на щастя, Бауер там уже із ледь не з останніх сил зумів привернути увагу свого товариша і вибрався, врешті-решт, живим. І після такого досвіду неприємного цей Бауер вирішив створити куртку, щоб унеможливила подібні ситуації у майбутньому. І він взявся розробляти перший пуховик. Засновник компанії, власне, Едді Бауер, хотів створити куртку, яка була б теплою, але не важкою, і не набирала б воду, і не могла б, от, власне, так обтяжувати людину і одяг. І тепле, легке пір'я виявилося саме тим, що він шукав. Пух забезпечив тепло, але пір'я е, опускалося вниз куртки, і користі з неї було мало. І ось, щоб рівномірно розподілити пух, е, Бауер почав, е, винайшов такий спосіб, створюючи своєрідні кишені, такі простьоби, у яких пір'я залишалося там, де і мало бути. Ну і як уже пух було рівномірно розподілено, Бах додав останній штрих манжети і комір, і вже повністю тепло герметизувалося всередині куртки. Ну, куртку Бауера було запатентовано наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років. Останні двадцять років, звичайно ж, пуховики нікуди не зникли. У дві тисячі восьмому е, ну, вже Кан'є Вест вийшов на сцену в яскраво-червоному пуховику. Е, почали їх зірки носити. На сторінках всіх модних журналів е, пуховики просто оселилися дуже-дуже поширено. А ось саме просто високою модою пуховики зробив бренд Balenciaga. Ну, звичайно, ми всі любимо пуховики. Balenciaga, я не знаю, чи там хто особливо може собі дозволити, і це абсолютно не обов'язково, тому що навіть пуховики синтетичні дуже чудово носяться і захищають нас від холоду. Вже зараз різновид пуховиків від тонюсіньких абсолютно до якихось товстелезних, навіть є пуховики такі просто як цілі ковдри чи перини, їх можна використовувати. Мене колись один такий пуховик справді, ну, врятував, ну, не буквально, звичайно, це не була така небезпечна ситуація якось із Бауером, наприклад, але в мене такий був пуховик пальто, що я спокійно в ньому могла полежати на снігу. Ну, зараз навіть взимку снігу не дочекаєшся, тому не знаю, як це перевіряти, але пуховики вже, зважаючи на погоду, можна потихеньку діставати, витягати не тільки тоненькі, а навіть і товщі. Ну, ми, звичайно, поговоримо, наскільки погода дозволить одягати пуховики і чи варто це робити, трошечки пізніше, буквально за пару хвилин, а зараз, звичайно, наша традиційна підрубрика «Магнітні бурі». І зараз до вашої уваги прогностична діаграма, з якої видно, що завтра спостерігатимуться незначні коливання, така досить спокійна ситуація, тому, власне, ми і переходимо нарешті до прогнозу погоди на двадцять п'яте вересня. І традиційно ми розпочинаємо, як завжди, із західних областей України. Отже, завтра у західних областях України переважатиме погода малохмарна, навіть сонячна, лише на південному заході, це Чернівецька область, є ймовірність невеликого дощу. Температура повітря невисока, ну, але не так аж дуже холодно, плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів, але, наприклад, на Волині, на Рівненщині, на Львівщині, на Тернопільщині є ймовірність невеликих заморозків на ґрунті. Уважно, обережно. Завтра на півночі України, а це Житомирська, Київська, Чернігівська та Сумська області. Ось, як ви бачите, суха, прохолодна погода, максимальна температура повітря лише плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. І увага, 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 завтра, ну, тобто найближчої ночі, у північній частині України на ґрунті очікуються заморозки. Тому, ну, приберіть якісь рештки урожаю, зріжте квіти, можливо, поставте у вази. Шкода буде, якщо вони померзнуть або пропадуть плоди праці. Переходимо ми до східної частини України. Вчора і температура повітря і сьогодні тут була дуже високою. На Луганщині взагалі вона досягала двадцяти дев'яти градусів, а ось вже завтра, підкреслюю, завтра, це прогноз погоди, не діагноз синоптичної ситуації, завтра на сході очікується от таке стрімке різке похолодання із максимальною температурою повітря лише плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. І на Харківщині, і на Луганщині, і на Донеччині. Але завтра там заморозки малоймовірні. У центральній частині України завтра очікується погода е, також е, вже суха, тобто атмосферний фронт е, піде у південному напрямку, дощів ніяких не буде, ну хіба що, можливо, вранці тумани чи вночі. Температура повітря невисока вдень, плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів, і на Вінниччині, Черкащині та Полтавщині на ґрунті також є ймовірність невеликих заморозків.
У південній частині України найближчої доби, двадцять п'ятого вересня, також очікується відчутне, ну я б сказала навіть сильне, значне похолодання. Плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Хоча вона буде і найтеплішою завтра, південна частина, але ну все ж от завтра температура повітря аж ось настільки знизиться. Ну і опадів на півдні не повинно завтра бути. У Києві. У Києві найближчої доби, двадцять п'ятого вересня, атмосферний фронт уже взагалі буде далеко там на півдні, тобто ми опиняємося, столиця, в тилу цього фронту, у зоні впливу атмосферного, перепрошую, антициклону з пів-, північного заходу, і температура повітря максимальна очікується лише плюс п'ятнадцять градусів. Ну, про Київ не знаю, чи скажу, але про околиці скажу, що на околицях столиці є ймовірність також заморозки. Ми знаємо, що на околицях багато є, що люди живуть в приватному секторі, в приватних будинках, і тому, будь ласка, також зверніть обов'язково увагу на цей прогноз. Це двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого вересня на півночі, на сході, подекуди у центральних областях України, також є ймовірність заморозків на ґрунті. Тобто антициклон буде посилювати свій вплив, небо буде проясняти, а я вже говорила, що ясне небо, холодне повітря арктичного походження, вони разом, звичайно, можуть створити умови для заморозків. Ну і е, також наприкінці нашої зустрічі хочу порадити вам у суботу та неділю обов'язково десь побільше побути на свіжому повітрі, чи подорож якась невеличка, чи відпочинок, чи, очевидно, праця, кому як. Але погода буде сприятливою. Справа в тому, що вона не буде такою надтеплою, ну, десь в день буде плюс тринадцять, плюс сімнадцять градусів, ну, а вночі, вранці я вже казала, що так зовсім буде холодно, але переважатиме суха погода і буде навіть багато сонця. Тому суботу та неділю заплануйте собі на свіжому повітрі, одягайтеся, не перемерзайте, обов'язково економте електроенергію, бо похолодання буде провокувати збільшення, звичайно, використ-, будемо більше використовувати обігрівачів. Ну і також, як завжди, хочу ще запрошувати вас ще і ще на свій YouTube канал. Підписуйтеся, будь ласка, там будемо ми говорити більше про інші цікаві речі. Ну, а поки що усі дістаємо пуховики від тоненьких до товстих, у кого яка терморегуляція, не мерзнемо обов'язково і, як завжди, уважно стежимо за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.